Привіт, Саша. То Вуйко Сергій, сьогодні я в горах і знов збираю гриби. Зараз я тобі покажу своїх друзів, які разом зі мною пішли в гори. Це мій друг Вуйко Руслан, він зараз говорить по телефону. Бачиш?
Я не знаю, треба питати, Наталя наша її не робить нині.
Це мій друг Віталік. Він сьогодні дуже багато грибів зібрав, а там мій друг Сергій. Він там зараз грибочки збирає, а хочу тобі показати наші гори.
Треба десь виходити, може, завтра головні завтра пішло.
Дивись, ану, Вуйко Сергій, покажи нам грибочок. Бач, він там собі ходить в лісі.
Треба запитати або на Галичину, або на те.
А зараз тобі покажу наші гори. Дивись, які в нас гори.
Це що і позичити.
Бачиш? Там сонечко зараз.
Але я так за нею залишу навіщо?
Дивись.
Не готовий тобі сказати, як це щось конкретне.
Ось такі в нас гори. Я вже назбирав відерце грибочків. От тобі зараз покажу білі гриби у хлопців. Моє відерце зараз вже в рюкзаку, тобі покажу від грибочків хлопців. Потім тобі вдома сфотографую наші. Добре, Саша, ще щось тобі потім зніму. Давай, тримайся, па-па.